Друзі, вітаю вас у себе на каналі. У грудні дві тисячі двадцять першого року я придбала підліток у розмірі один і сім сорт Lioulin Orange peloric. Рослинка була невеличка, всього три листочки. До того ж, на них залишалися сліди від набряків. Їх можна і зараз ще помітити. І тут, і на цьому листочку. Так дуже часто буває, коли підлітки приїжджають до нас взимку. На щастя, цей сорт виявився стресостійким і за літо наростив корінці і два нових листочки. А восени випустив квітконос. І в лютому двадцять третього року орхідея подарувала мені три такі чарівні квіточки. Коли квіточка тільки розкривається, вона більш такого теракотового кольору і яскрава неонова губа. Поступово цей колір змінюється і квіточка стає більш помаранчевою. Ось ця розпустилася першою. Бачите, на пелюстках лише трохи залишилося сплешу. Я не знаю, ароматний цей сорт чи ні, мої квіточки не пахнуть. А загалом я дуже задоволена тим, як вони процвіли. Повністю відповідають заявленим садовником фото.